Olá, ви дивитесь прямий ефір, і в ньому будуть корисні вирази для ресторану, щоб ви почувались більш впевнено. Це таке місце, де можна попрактикувати португальську нарешті. Якщо ви навчаєтесь і працюєте онлайн, вам нема з ким практикувати португальську мову, то ви ж все одно ходите кудись, вірно? В кав'ярні, в ресторани. І нарешті ви приходите в ресторан, і ви можете перейти на португальську, спробувати саме попрактикувати і вийти зі своєї зони комфорту, так? І нарешті поговорити португальською мовою, сказати, що ви вже знаєте. І сьогодні в цьому ефірі ми з вами продивимось, ви послухайте, так, я вам поясню деякі вирази, які вам точно знадобляться, коли ви підете робити замовлення, коли ви підете в ресторан. Так, звісно, для когось це вже таке дуже легко, так, і складніше піти там в якісь, не знаю, фінанси або в школу, поговорити з вчителями більш формально, ніж зробити замовлення. Тим паче можна перейти і на англійську, в основному в ресторанах, так? Але, я ж кажу, для того, щоб попрактикуватись і для того, щоб свої знання нарешті <laughs> видати в цей світ, так? То спробуйте піти і зробити це, поговорити з офіціантом саме португальською мовою. Olá, boa tarde, boa tarde a todos. Вітаю в моєму ефірі про кав'ярню, про ресторан. Які фрази допоможуть вам впевненіше зробити замовлення і поговорити португальською в ресторані? Там, де нарешті можна піти і попрактикувати, так, попрактикуватись з ними. Не переходьте на англійську, не здавайтесь так легко. Вони будуть наполягати, щоб полегшити вам, так, життя. Але ви можете сказати «Queria falar português, por favor». Queria falar português. Я би хотів поговорити португальською. Fale mais devagar. Говоріть повільніше. Devagar – повільно. Ось. І зараз вмикаю фрази, які я хочу вам сьогодні представити. Ці фрази будуть у подкасті. Подкасти – це такі аудіозаписи, які я роблю для своїх учнів, для своїх підписників клубу «Португальська щодня», наприклад.
Це такі подкасти, де я кажу українською фразу і потім кажу португальською повільно, і залишаю там місце, щоб ви могли повторити вголос за мною. Ось такі, ось це подкасти в моєму розумінні, на моєму сайті ви там бачите по рівнях. Ось, і зараз я вам дам, вони ще не вийшли, до речі, ці, які я вам зараз дам, вони виходять завтра. Тому ви ще встигнете їх вивчити, послухати безлімітно, якщо хочете. Але також частина зараз буде тут в ефірі. Ось ви бачите, так, бачите мій документ, моє фото з фразами. І почнемо з першої фрази. Ви приходите в ресторан, так, і ви хочете попросити меню, так, щоб обрати свою страву. Отже, і ми можемо прийти і сказати, можна, будь ласка, меню, так? Але сказати це португальською, щоб з вами попрактикували португальську. Отже, для того, щоб сказати можна, будь ласка, меню, то ми можемо сказати Pode trazer o menu, por favor, або se faz favor. Ви можете ще такий варіант чути. Це те ж саме. Por favor, se faz favor. Однаково. Кажуть, por favor більш письмовий варіант, але часто також чуємо і в усній мові. Pode trazer o menu, por favor. Pode – це дієслово poder, могти, тобто ми питаємо це у формі você, у senhor, так? Ви можете, вічлива форма, можете принести меню, будь ласка. Тобто не можна перекласти дослівно можна води. <laughs> Добре? Не можна казати posso água. <laughs> Ось, нема такого перекладу, забудьте. Потрібно сформувати речення, як мислять португальці, не так, як українці. Так? Ну, коли ви вже на практиці, ви розумієте, коли треба так сказати, коли так, але якщо ви початківець, так, ви можете ще мислити українською і перекладати дослівно, і думати, що можна води, можна сказати posso água. Але ні, posso – це я можу, água – вода, можу вода, ви кажете, виходить, розумієте? А вам потрібно сказати офіціанту, чи можете ви принести, можна мені додати, і щось. Pode trazer-me uma água, por favor. Pode trazer-me uma água. Можете принести мені одну воду, будь ласка, наприклад.
Але отут меню, тому вставляємо слово меню. Pode trazer o menu, por favor. Menu. Читається мену, тому що немає звуку ю, так, в португальській є у. Тому це слово не меню, а мену. Окей, думаю, це зрозуміло. O menu. Pode trazer o menu, por favor. Можете принести меню, будь ласка. Або можна, будь ласка, меню. Але не перекладайте дослівно. Далі наступна фраза. Я би хотів замовити щось. Queria pedir. Queria – дієслово querer – хотіти. Але якщо поставити в цю форму, яка вона тут зараз, queria з таким закінченням, то це буде означати так ввічливо. I would like. Не просто I want, eu quero, а I'd like, eu queria. Є такий жарт ходить в португальців, коли приходить людина і замовляє щось, каже «Queria um café», а вони жартують: ага, querias, já não queres, хотів, а вже не хочеш. Ну, тобто такий собі місцевий прикол їхній. Розумієте? Бо queria – це ще хотів в минулому часі. Тому вони прикалюються і кажуть, наприклад, що якщо ви хочете, кажіть eu quero. Але, як на мене, то це вже просто такий заїжджений якийсь жарт, і можна казати queria, щоб бути більш ввічливим. Але якщо хочете, кажіть quero, eu quero. Або взагалі без дієслова, а одразу до суті, що ви хочете. Bom dia, um café, por favor. Або boa tarde, não sei, uma cerveja, por favor. І так далі. Але зараз ми поповнюємо свій словниковий запас і додаємо ось такі слова, як замовити, замовлення, так? Pedir – замовляти. Отже, queria pedir – я хотів би замовити. Pedir – замовляти, а pedido – замовлення. Наприклад, вам треба спитати, скільки чекати на моє замовлення. Тут немає такої, да, немає такої фрази. А тоді ви можете сказати «Quanto é que demora o meu pedido?» Quanto – скільки, demora – займає, demorar – займати час. Quanto demora o meu pedido? Скільки займає моє замовлення? Так? Pedido – замовлення, pedir – замовляти. Ви не знаєте, що вам замовити, хочете спитати, що вам порадять на сьогодні, на вечір, чим вам повечеряти. Тоді ви кажете «O que recomenda?» O que recomenda?
Можна o que, а можна o que que. <laughs> É que дуже така вставочка в питаннях, розмовний варіант. Не всі учні її люблять, але я іноді наполягаю, щоб саме вони привикали до цієї форми питань o que que, тому що найчастіше її і використовують португальці. Отже, o que que recomenda? Що ви рекомендуєте? Немає слова «ви», але вже recomenda, закінчення цього слова, показує, що ми звертаємось на «ви» до людини. Бо якщо б це було б на «ти», було б o que que recomendas? Tu recomendas, так? Ви можете, до речі, звертатись на «ти» до офіціанта, і вони навіть до вас можуть на «ти» звертатись. І тут це нормально. Дивлячись, так, можливо, за віком, якщо вам вже там 50 плюс, 60 плюс, то до вас навряд чи будуть звертатись на «ти». Але якщо приблизно одного віку, то все транквільно, <laughs> можна нове слово, tranquilo, calma, спокійно звертатись на «ти» один до одного. Це нормально тут. Отже, pode trazer o menu, можете принести меню, будь ласка. Queria pedir, я б хотів замовити, і додаєте що? Queria pedir um pastel de nata. Що ви порадите? O que recomenda? Або o que que recomenda? O que que recomenda hoje? Що ви рекомендуєте сьогодні? Порадите сьогодні? Далі, якщо у вас алергія на глютен, наприклад, або ви вегетаріанець, то ви можете спитати, чи є у вас щось без глютену. Tem algo sem glúten? Tem algo sem glúten? Що це за algo? Algo – це alguma coisa. Це такий, ну, синонім, так, до цього. Можна algo – це коротко, щось, щось. Tem – маєте, algo – щось, sem – без, glúten – ну, глютен. Tem algo sem glúten? Ou tem algo vegan? У вас є щось веганське? А ось ви поїли, вже все дуже смачно, клас, ви хочете подякувати і сказати про це, що було дуже смачно, було чудово, можна сказати. І ви тоді кажете фразу Estava tudo ótimo, estava tudo ótimo, obrigada, obrigado. Estava tudo ótimo. Estar, дієслово бути, estar, так? Estava, <laughs> як ви показуєте цим, як процес був, як ваш стан. Було дуже-дуже класно. Ótimo, прям чудово. Окей? Можна bom, tudo bom, tudo bem, bom. Estava tudo bom, було все смачно. Estava tudo ótimo, було все чудово.
Тобто дуже-дуже смачно. Думаю, це зрозуміло. Тепер трошки фраз від офіціанта до вас, щоб ви зрозуміли їх. Вас офіціант питає, підходить, дав вам меню, так, приніс, і ви сидите і ніби вже готові замовити. До вас підходять і питають: «Já escolheu?» <laughs> Ж, Ш, <laughs> да, багато таких звуків, але ви звикнете. Já escolheu означає, ви вже обрали? Ви обрали? Já escolheu? Então, já sabe o que quer, наприклад, ви вже знаєте, що ви будете? Або já escolheu, ви вже обрали, você escolheu. Або ви самі можете звернутись і сказати: «Olha, desculpe, já escolhi». Já escolhi означає «я вже обрав». Бачите на екрані ці фрази, які я говорю, основні, так? Já escolheu, já escolhi. Дієслово escolher означає обирати щось, to choose, так? Щось обрати. Escolher, escolha, вибір. Отже, já escolhi, я вже обрав. Або ви, наприклад, прийшли не один, а з кимось. І ви кажете, ми вже обрали. Тоді já escolhemos. Já escolhemos. Já escolhemos. Olha, desculpe, já escolhemos. Eu queria pedir, так, вертаємось до цих фраз. Eu queria pedir uma dose de caracóis, por exemplo. Я хочу замовити порцію равликів. Caracóis com cerveja. Gostam de caracóis? Então, o seu pedido. А, ще ось це. Що бажаєте замовити, може спитати, да? O que vai querer, зазвичай вони кажуть, що будете хотіти. Для нас дивно звучить, але для португальців норм. Що ви будете хотіти? Я, типу, зараз хочу, а не буду хотіти. Але, окей. O que vai querer, що будете хотіти, дослівно. Якщо вас питають o que vai querer, то це означає, що ви замовляєте, так? Або o que será. O que será. O que será – це що буде. Що там буде? Яке замовлення? O que será, o que vai querer, o que vai desejar, що будете бажати? Такі фрази, питання ви можете почути в свою адресу від офіціанта. І ви, окей, інтуїтивно зрозуміли, що вас питають ваше замовлення. Так? Зробили замовлення і можете спитати, скільки часу займе це замовлення. Я казала на початку відео, quanto tempo demora o pedido? Quanto tempo demora o pedido? Або quanto demora o pedido? Так? І можете просто спитати demora muito.
Demora muito – займає багато. Ну, зрозуміло, що часу. І тоді офіціант каже: O seu pedido estará pronto em alguns minutos. Ну, зазвичай кажуть, o seu pedido estará pronto em mais ou menos 15, 20 minutos. Ou 10, talvez, depende. Depende do prato, não é? Залежно від страви, чи не так? Скільки там часу. Então. І бажає вам смачного, офіціант каже bon appetit, bon appetit. Або ви вечеряєте, снідаєте, не ну, може і снідаєте, чи обідаєте з колегами з роботи, з португальцями. І що сказати? Всі кажуть bon appetit, типу смачного, так? Bom appetit. І настав час розраховуватись. Ви поїли туди-сюди, і вас питають: prefere pagar em dinheiro ou com cartão? Prefere pagar em dinheiro ou com cartão? Тобто ви бажаєте оплатити грошима чи натурою? Жартую. Грошима означає, dinheiro – це гроші. Dinheiro – це, тобто, це, боже, <laughs> вилетіло з голови, як перекласти налічка, налічним, як, скажіть мені в коментарях, будь ласка, як це сказати? Є оплата карткою, а є... О, я згадала, але... Окей. Згадала. Готівкою, готівка. Так? Em dinheiro. Так, dinheiro перекладається як гроші, якщо в перекладач вбити, ага, dinheiro – гроші. Але якщо перекласти нормально, так, то це готівкою. Так, дякую. Угу, написала. О, тільки зараз побачила ваші коментарі, дивно. Я вже сказала, коли в голові <laughs> декілька мов, так, є в цьому великий мінус. Вилітають слова. І це окей, типу, нормально. <laughs> Можна сказати однією мовою, подумати. Просто, да, іноді виходить така пауза, але краще так, ніж зовсім не знати, так? Типу, сконцентруватись тільки на українській і все, і закритись від всього світу. Ні, краще знати різні мови і трішки тупити <laughs> в якійсь мові, робити паузу, згадати слово, але могти спілкуватись. Так, думаю, ви згодні. Отже, і ви такі, ви хочете оплатити карткою. І кажете: Posso pagar com cartão? Posso pagar com cartão? Можу оплатити карткою. І все. Або Tem multibanco? У вас є оплата карткою? Tem multibanco? Multibanco. Хтось думав, казав мені, що думав, що це... Ой, що вони думали? Не пам'ятаю. Але щось типу мульті, як багато банку, банк, багато банків. Мультибанк. Мультибанку – це просто оплата карткою. Це máquina multibanco, наприклад, Цей апарат, який так використовують, щоб оплатити карткою. Отже, такий в нас ефір про корисні вирази в ресторані або в кафе. Якщо ви дивитесь в записі, то тоді напишіть, будь ласка, якийсь коментар під цим відео, чи було вам корисно. І нагадую, зараз в мене знижки на всі курси в записі, мінус 30%. Запрошую на свої курси А1, А2, якщо вам цікаво. І побачимось з вами в наступному ефірі. Чао-чао! Até a próxima!